Привіт! Це програма WOW!МІКС. З нами ви побачите найцікавіші, найсмішніші, а інколи і найекстремальніші епізоди життя людей. Чули приказку «Купив кота у мішку». А про те, як перевозять левів у вантажівках? Та краще один раз побачити, ніж я буду ще довго розповідати.
Give me a hand. A couple of wee lion cubs in there. I'm gonna ring the boss, they was keeping them. Someone come on, I've rung them.
Хай щастить, кажуть люди одні одним, коли прощаються. Напевне, персонажам наступного відео справді щиро побажали удачі. Сантиметри і долі секунди рятують життя людям із наступного відео.
Герої серед нас. Для того, щоб врятувати когось, зовсім не потрібно мати якісь суперздібності, до прикладу, вміти літати чи зупиняти час. Необхідно мати лише одну рису характеру – доброту. Це була програма «WOW!МІКС» з Наталією Акерман. Всім добра!